Вітаю вас, мої любі. Мені сьогодні прийшло, щоб я провела вам практику надзвичайно сильну і надзвичайно необхідну зараз. Практика зцілення вашого серця, тому що особливо під час війни, під час такої жорсткої трансформації душа болить у людей, болить серце, ви не можете ніяк відпустити цей біль, втратили близьких, втратили своє минуле, втрачаєте те, що було колись. І серце болить в цих трансформаціях. І зараз ми налаштуємося, і ми зробимо цю практику, щоб ваше серце звільнилось від цього болю. Я віддам його як провідник через себе, переведу в Творця, в його світло, і він зцілить кожне ваше сердечко, мої любі. Налаштуйтесь на мене. Я роблю вдих і беру в руки ваше серце. Ви його кладете, ваше зневірене, закрите серце в болю. Я вдихаю його через свій портал серця і віддаю Творцю. І в цьому порталі світла ваше серце очищується і стає світлим, яскравим, легеньким, радісним сонечком. І я через видих, через своє серце віддаю вам, ставлю назад ваше серденько, і воно вже легеньке, гарненьке сяє в вашому просторі душі. І ви зараз відчуваєте легкість, радість і величезне звільнення. І проявляєте вдячність Богу, Отець Небесний. Я дуже-дуже тобі дякую за звільнення мого серця. Дякую, мої любі. Сяйте. Час звільнення прийшов. Люблю вас, мої сонечки.